Всім доброго дня, зі святом Різдвом Христовим. Сьогодні хочу ще одне виклати, викласти відео. Хто не знав, то я попередньому відео розказував, що в мене проблема з довгою заводкою автомобіля зранку. Знайшов причину, що це перекриваєш кран і заводиться. Зараз їду до газовщика. Хочу по ще вам показати, як я заводив, провірити, чи нема хлопків в е, трубу вихлопну. Вчора я теж перекрив газ, пробую заводити. На вулиці два градуса тепла, сніг лежить. Завелась за першим разом. Обороти не скажу, що високі, ну держить. Завелась, головне. Пойду послухаю, чи є хлопки. Ну, трошки є. А то вообще хлопало. Все. Всім дякую. Кого така причина, пробуйте перекривати балон. Може, це в цьому причина. Їду до газовщика, скажу вам, що знайшов пізніше в наступному відео.